Підрозділ Славетна третя штурмова бригада. Я не потягну, я здаюсь. Але якщо дуже швидко закінчиться війна і ти не приїдеш, нам буквально в десяти метрах від нашого дому прилетіла ракета. Ми тільки заряджаємося, і я дивлюся, кішка забігає нам під пушку. Мене звати Роман, позивний мій Швед, звання солдат, звичайний солдат. Я номер обслуги артилерійському дивізіоні, підрозділ Славетна третя штурмова бригада. Напевно, всі чули, знають про неї, чули наші подвиги і так далі. Я працював спочатку на Новій пошті, так, потім, ну, звичайно, ти бажаєш щось кращого завжди, за кордон, часто поїздки за кордон. Працював в Швеції, довший час працював в Швеції і перед повномасштабним повернувся додому, закінчилася віза, чекав нову візу, не дочекався. А спочатку все ж таки, як всі, напевно, я не думав служити, не думав е, взагалі, що буде війна, е, ніхто не вірив в це. Е, я чекав документи, щоб виїхати далі працювати в Швеції, проживати там і так далі. Ну, так сталося, що все затягнулося. В принципі, документи були, але по, по своєму бажанню я не хотів їхати вже. Я затягував, затягував і максимально затягнув до того, що війна все ж таки мене е, зустріла, так скажучи. З першого дня війни в своєму місті, блокпост, Т Р О, е, все, що пов'язано було з обороною свого міста. А потім це все вже, в принципі, дійшло до такого, що не актуально на наших місцях було воно. Е, Я думав щось міняти. Вирішив піти служити в армію. Приходжу на військкомат, зустрічаю свого брата, троюрідного, якого не бачив років сім, напевно. А ти що тут робиш? Я служити, а ти що? Та я теж служити. Блін, все, будемо разом служити. Е, так як я не служив в армії, е, по, принципі, своїм причинам здоров'я, просто не дозволяло здоров'я на цей час служити. Нас не хотіли брати. Не хотіли брати нас, ми, чесно, кожні два дні ми ходили, просили, е, є місце, знайдіть нам місце. Ну, але в нас саме головне, що оформили, все зробили, документи зробили, військові зробили, але іменно якусь бригаду не хотіли брати. Немає досвіду, нам поки що не потрібно, почекайте і, і так далі. Нас десь так приблизно два місяці возили по різних частинах, не могли знайти місце. На цей час всі чули за Азов, за їхні подвиги в Маріуполі і так далі. І ми поїхали в Київ напряму поступати в Азов. На цей час було С С О Азов Київ, і нас без проблем туди прийняли.
Це більш е, таке морально-вольове, чи ти витримаєш, чи ти здашся, чи ти пройдеш. Були такі люди, типу, фізично налаштовані, ціле життя, типу, е, фізкультура, там якісь заняття і так далі, спорт, там максимально такі підкачені люди, і вони просто в перший день я не потягну, я здаюся. А є такий живий приклад, мій побратим, який пройшов е, КамБ, він такий, такий худенький, такий маленький, сорок кілограм має, і він пройшов, він жодного разу на турніку не може підтягнутися. Ну, йому допомагали, він не хотів здатися, і такі люди проходять. Я ж максимально громадянська людина, я не знав, як воно відбувається, що воно відбувається там. Типу, прийшли, і тут нам анкети заповняй, де служив, не служив. І найперше там позивний. Я ж кажу, а це як? Ну, типу, як тебе будуть називати? Я не знаю, типу. А асоціації, можливо, так далі. А, місце роботи там писала. І вона сама каже, ти ж працював в Швеції, жив в Швеції. Так, ну, значить, швед. Напевно, це трошки болюча для мене та, е, тема. Це є мій син, з яким не так часто бачимося, спілкуємося. Він живе в Чернівцях зі своєю мамою. Ну, він настільки переймається також. Він, е, один раз я у нього був, я просто не розумів, що діти можуть так швидко дорослішати і розуміти. І типу він до мене так е, один раз каже: тату, ти знаєш, я на тебе не обіжаюся, що ти не приїжджаєш, не дзвониш, там не приходиш. Але якщо дуже швидко закінчиться війна і ти не приїдеш, тоді я вже буду на тебе обіжатися. Це так дитина в п'ять років говорить, це, ну, дуже приємно. Напевно, цей наш побратимський дух, тому що ти бачиш, що хтось робить роботу, і ти її мусиш виконувати, і тим паче, якщо вона ефективна, тому це дуже мотивує. Взагалі всі історії зараз у нас пов'язані з нашою бойовою кішкою. Ми її зустріли на Бахмутському напрямку, ми їхали з позицій, такий дощ падав, ну, дуже сильний лив. Ми дивимося, таке маленьке-маленьке кошеня, дуже маленьке на дорозі е, сиділо. Ми її забрали з собою. Виховали, виростили, вона вже дуже велика у нас. А, і тут у нас бойовий виїзд. Ми такі, так давай візьмемо, немає на кого залишити, давай візьмемо з собою.
Я, чесно, дуже хвилювався, дуже переживав за це, що вона, типу, не почула постріли, щоб не втекла. Ну, вона, в принципі, у нас дуже <laughs> хороша, дуже чемна. Проситься з бліндажа на вулицю, погуляє, повертається назад. Так як ми артилеристи, є завдання до бою, і кішка вибігає з нами. Ми мусимо працювати, ми тільки заряджаємося, і я дивлюся, кішка забігає нам під пушку. У нас постріл. І вона звідтам така <laughs> перелякана втекла, але все добре, все класно. Вона раз натиснула кнопочку і зробила постріл по ним. На мою думку, воювати е, мають всі і будуть всі через те, що є все ж таки нестача людей на фронті, є, є потреби, дуже багато потреб в різних вакансіях, тобто це не обов'язково піхотинці. Всі люди зразу думають, ми будемо штурмувати посадку. Не обов'язково. Так, в переважності воно так є. Ми штурмуємо посадку також, але через те, що є нестача людей. Е, чому я думаю, що будуть всі? Е, найперше, я також не військова людина. Е, я нічого не вмів, нічого не знав. Типу, все навчуть, все вам сподобається. Там... Це страшно, страшно тут. Там не страшно. Тим більше з часом, коли ти реально розумієш стиль війни цей, і тобі моментами починає подобатися. Повертаєшся зараз сюди у відпустку, в громадське життя, більше п'яти днів ти просто не можеш. Тебе вже ломка, тобі треба працювати, тобі треба нищити ворога. У нас є е, водії, яким шістдесят, шістдесят плюс. Так, вони на очах старіють, вони мучаться, дійсно їм важко, але вони хочуть. Є у нас, у мене такий один водій, е, колись до мене підійшов, я кажу: батенька, ви як? Як ви взагалі, типу, витягуєте в стільки років? А він практично сльозами на очах каже, дивлюся на вас, типу, ви такі всі молоді, і молодці, що пішли, і мушу я вас берегти. Ви є мої сини, онуки, я з вами. А найбільша потреба – це, напевно, все ж таки піхотинці, як не як, а тим, хто не хоче йти в піхоту, дрони. Це одна із найперших е, таких зараз е, посад, яку дуже треба. Війна взагалі в кібервійну зараз переростає. Це чисто буде війна дронів. Тому всі, хто любить пограти в е, ігрові приставки і так далі, хто має якесь розуміння, типу, е, може, в ай ті сфері або й програмуванні, таких людей дуже потрібно.
Самий перший день перемоги, е, чесно, я б хотів побувати в майже всіх місцях е, побратимів, де вони живуть, по всіх містах, де я ще не був. Маріуполь, Луганщина, е, Донеччина, Херсонщина, е, десь в таких місцях. Потім, звичайно, е, мій син і десь відпочинок за кордоном.